Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог, і в цій серії відео я розповідаю про гормональне здоров'я підлітків. І тема, яку багато з вас просили висвітлити, це тема інсулінорезистентності. Багато хто з вас знають, розуміють, що таке інсулінорезистентність, хоча б в базових рисах, в загальних рисах. І я хочу особливо наголосити, що тема інсулінорезистентності дуже актуальна для підлітків, особливо дівчат-підлітків. Чому? Тому що порушення рівня інсуліну, інсулінорезистентність, порушення обміну речовин в підлітковому віці під час становлення гормональної функції, інтенсивного росту організму можуть мати дуже широкі і далекосяжні наслідки загалом для здоров'я людини. Ну, ми тут більше говоримо про дівчат-підлітків. Для гормонального здоров'я жінки, її репродуктивного здоров'я, її фігури, її обміну речовин. Тому на це варто звертати увагу. І часто люди думають, що підлітки – це такий вік, там багато дітей, там підлітків повненькі, мають проблеми з вагою, потім дитина це переросте. Це не зовсім так. Можливо, дитина це і переросте, але певні наслідки цього, скоріш за все, залишаться. І краще, щоб інсуліновий і вуглеводний обмін, і загалом метаболізм в цей період був гарний, скомпенсований і нормальний. Не було перекосів як у сторону виснаження, так і в сторону зайвої ваги, інсулінорезистентності. Це дуже важливо. Давайте розберемось в поняттях, що взагалі таке інсулін. Інсулін – це життєво необхідний гормон. Його виділяє підшлункова залоза. І основна, головна функція цього гормону – це заводити глюкозу в клітину. Я спеціально тут якраз в дитячій кімнаті. Ось ми поїли, наприклад, ось ми з'їли там багато страв, якусь там кашу, вона розщепилася, каша суцільна, складний вуглевод, розщепився на молекули глюкози. І для того, щоб ця молекула глюкози зайшла в клітину, нам потрібен гормон інсулін. Інакше, якщо інсуліну немає, глюкоза в клітину ніколи не попаде. Це, звичайно, цирк просто, дитячі <laughs> фломастери. Таким чином, якщо глюкоза в клітину не потрапляє, вона залишається в крові разом з інсуліном. Інсуліну починає вироблятись більше. Ну, тобто, якщо одна одиниця інсуліну не змогла загнати одну одиницю глюкози, то вона виділяє підшлункова ще там 2-3, може 3 одиниці загонять нарешті цю глюкозу, і виростає рівень інсуліну в крові. І глюкоза, звичайно, також залишається в крові, хоча вона нам потрібна в клітині, вона повинна потрапити в клітину і там піти на метаболічні процеси, зокрема на забезпечення нас енергією, яка потрібна для всіх наших метаболічних реакцій. Ось така от функція інсуліну головна, але інсулін, він дуже сильно пов'язаний із іншими гормонами, і зі статевими гормонами дівчинки.
Прогестерон, естрогени із гормонами гіпофізу, які регулюють ТТГ, ФСГ, ЛГ. Тому рівень інсуліну як низький, так і надмірний, так і його неправильні коливання будуть призводити до розбалансування і розгойдування і решти гормонів. Плюс інсулін, він дуже сильно впливає на печінку, а печінка в нас має більше ніж 200 функцій, і якщо через високий хронічно інсулін летить печінка, то починає летіти якби абсолютно все в організмі. Тобто інсулінорезистентність, коли інсулін не може по певним причинам, ми зараз про них поговоримо, загнати глюкозу в клітину, це називається інсулінорезистентність. Резистентність, тобто нечутливість до інсуліну. Інсулін стучиться з глюкозою, вони стучаться в двері, їм ніхто не відчиняє, і вони собі бултихаються і в крові, там, де вони бути не повинні, а клітина в цей час голодає, в людини не вистачає енергії, начебто вона багато їсть, а енергії не вистачає. Метаболічні процеси без енергозабезпечення теж починають збоїти і якби сиплеться все потрошки. В нормі інсулін виділяється після їжі, в основному найбільшій кількості. Ми поїли, розщепили до амінокислот, жирних кислот і глюкози свою їжу. І це все повинно в клітину довести. Це інсулін, це таке таксі. А якщо двері нема таксі, інсуліну нема, розвивається цукровий діабет. Це смертельне захворювання, якщо його не лікувати. Тобто інсулін – це життєво необхідний гормон. Якщо таксі є, таксі багато, але двері закриті, туди, куди ми хочемо довести цю глюкозу, там нам не відчиняють ворота, все, шлагбаум зачинений, це інсулінорезистентність. Часто інсулінорезистентність розвивається на фоні порушення саме рецепторів в клітині. Ось цей замок, оцей ключик від шлагбауму, він не працює. Це відбувається через численні причини, основна з яких це зловживання трансжирами. Це те, що підлітки люблять і зловживають найчастіше за все. Трансжири – це всі наші фастфуди, смажене, промислові солодощі. Саме це є основна причина, чому в підлітків ця проблема поширена і з кожним десятиліттям стає все поширенішою, тому що ця промислова їжа, вона в доступі, її стає все більше. Наші бабусі, вони в основному всі були вічно голодні, отакі худенькі. Якщо подивитись дитячі фото наших бабусь, прабабусь, вони там всі в селі бігали весь день голодні, були худі. Тому що не було на кожному розі ларьку з чіпсами, сухариками, шоколадками, конфетками, не було глово, не було доставок їжі, не було такої доступності. І вони бачили якісь солодощі там по святам в основному. Ось моя бабуся розповідає, що вона бачила цукерки на день народження і на Різдво. Все, вона не їла їх 5 разів на день, навіть 5 разів на тиждень не їла. Ось така от ситуація. Які короткострокові наслідки? Ну, крім очевидних високого рівня цукру, високого рівня інсуліну, що ще запускає інсулінорезистентність?
Зміни конституції тіла. Починає змінюватись конституція тіла, особливо дівчинки, стають худі руки-ноги, і весь жир скопичується на животі, талія відсутня, якби абдомінальне ожиріння, так званий інсуліновий живіт. Шкірні висипання, акне також загострюються на фоні високого рівня інсуліну. Гірсутний синдром – це поява волосіння по чоловічому типу чорних таких товстих волосинок в місцях, які для жінки не типові. Це підборіддя, це шия, це над верхньою губою, це навколо сосків, по середній лінії живота, на стегнах прям так сильно. Це дівчат також дуже турбують і висипання, і акне, і гірсутний синдром, і зайва вага або відсутність талії. Це все для дівчат дуже велика проблема не тільки з точки зору здоров'я, а і психологічно, тому що вони себе не відчувають гарними, не відчувають жіночними, вони мають комплекси з цього приводу часто, ще й хтось пожартує з цього приводу, або почне там якось це підкреслювати, або хлопець який скаже, що ти там прищава, чи ти товста. І це взагалі такий закручується каскад дуже серйозний, хоча починалося все там з безобідного там інсуліну. Тобто це серйозні речі на всіх рівнях. Також інсулінорезистентність може порушувати менструальний цикл в дівчат, тобто безпосередньо становлення гормональної вісі, може викликати болісні менструації, рясні, може проблеми з грудьми викликати, тому що на високому інсуліну в нас будуть рости більш активно і вузли, і всякі кісти, фіброзно-кістозні хвороби, те, що в народі раніше називалося мастопатією. Зараз нема такого діагнозу, як мастопатія, але ви розумієте, коли я кажу мастопатія, що це збірна назва для певних різних там проблем з грудьми, і набухання, і набряки, кісти, фіброми, фіброаденоми. Все це також буде більш охоче рости на фоні високого інсуліну і спричиненого ним гормонального порушення. Передменструальний синдром, коли дівчина себе не контролює перед менструацією, вона набрякає, її сипле, вона стає роздратована, підвищується апетит, може порушуватись сон, можуть бути головні болі і все, що завгодно. Це такі короткострокові наслідки, по яким ви вже можете запідозрити, що, можливо, треба обстежити вашу доньку або сина на предмет інсулінорезистентності. Які віддалені наслідки, які спочатку не видно, але вони можуть датися в знаки пізніше, навіть коли інсулінорезистентність підлітка вже буде приборкана. Тобто інсулінорезистентності вже нема, вона десь в минулому, а ось ці наслідки ми будемо пожинати ще довго. Це полікістоз у дівчат. Відповідно, безпліддя, невиношування вагітності. Якщо навіть вагітність настає, вона перебігає патологічно, з якимись токсикозами, гестозами, проблемами, недостатня маса плода, надмірна маса плода. І загалом дитина в мами, яка скомпрометована по обміну речовин, буде народжуватися вже теж з певною схильністю до проблем з обміном речовин. Тобто ми закладаємо генетику і епігенетику своїм дітям таким чином.
Порушення циклу, може бути рання менопауза, можуть бути кровотечі, поліпи, гіперплазії, проблеми з грудьми, знову ж таки, якісь кісти і так далі. Зайва вага і ожиріння і дисфункція печінки. Коли є зайва вага, ожиріння, дисфункція печінки, починає просто сипатись абсолютно все здоров'я, і суглоби, і судини, і нервова система, і шлунково-кишковий тракт, ну це серйозні проблеми. Також до наслідків інсулінорезистентності в подальшому може бути схильність до метаболічного синдрому. Це ожиріння, діабет, високі тиски, гіпертонія, проблеми з суглобами. Це так звана хвороба цивілізації, це уявімо товстого американця. Типова, ну така гіперболізована картина метаболічного синдрому, це типовий товстий там американець, який в обох руках тримає бургери, в нього зайва вага, йому треба в літаку брати собі два місця, в нього тиски, він не може йти, бігти, нічого не може. Високий тиск, високий цукор, багато зайвої ваги, болять суглоби, ось це типова картина метаболічного синдрому. І ніхто не прокидається з метаболічним синдромом. Не буває такого, що людина спортивна, підтягнута, струнка, отака зранку прокинулась, привіт, метаболічний синдром. Ні, люди до цього йдуть роками і часто перші кроки закладаються саме в пубертаті. Здавалось би, ну що там такого, всі діти це їдять, всі підлітки їдять Макдональдсі, всі підлітки їдять солодке. Але, ну, на жаль, так, всі їдять, але в деяких це провокує такі серйозні наслідки. Проблеми з судинами, рання деменція, це слабоумство, втрата когнітивних здібностей, Альцгеймер. А також передається погана епігенетика дітям, естетичні проблеми. Дівчинка, яка мала інсулінорезистентність в пубертаті, її, скоріш за все, все життя потім будуть переслідувати певні естетичні проблеми. Це зайва вага на животі, зайва вага загалом, целюліт, якісь акне, якісь висипання, гірсутизм, порушення циклу. І це все дуже відображається не тільки на здоров'ї, а на сприйнятті себе як дівчини, жінки, на відносинах, на самооцінці і так далі. Целюліт, набряки, диспропорція тіла, старіння шкіри і, знову ж таки, високий рівень інсуліну, нечутливість до нього і запущені ним дисгормональні та метаболічні проблеми викликають також схильність підвищену до онкологічних захворювань, тому що коли в нас порушений гормональний фон, порушений обмін речовин, зайва вага, високий інсулін – це таке середовище сприятливе і для розвитку пухлин, в тому числі. Здавалося б, де інсулінорезистентність у підлітків і де пухлини там у жінки 50+, а часто, ну, це пов'язані речі. Що можна зробити? А які основні причини? Давайте так, які основні причини інсулінорезистентності? Це, ну, звичайно, певна генетика. Хтось більше схильний, хтось менше. Ну, ми про це не будемо зупинятись, тому що ми нічого вже з цим не зробимо. Яку генетику передали дітям, таку вже передали. А тепер вже працюємо з тим, що є.
Це високовуглеводний тип харчування, багато солодкого, багато рафінованої їжі, промислової, тобто ненатуральної, якихось масел рослинних, маргаринів, спредів, якихось горішків, снеків, перекусів. Високовуглеводний тип харчування, багато молочки, багато випічки, багато мучного. Це все має високий інсуліновий глікемічний індекс, і такі продукти, якщо ними зловживати, будуть тримати інсулін постійно високим, а якщо нема фізичного навантаження, якщо немає гарних рецепторів, гарних мембран, здорової печінки, достатньої кількості вітамінів, щоб все це метаболізувати, то цей високий інсулін він буде бултихатись в крові і спричиняти всі ці проблеми. Також часті перекуси, дефіцит білку і жиру буде також сприяти тому, що підліток буде переїдати солодке і некорисне. Якщо дитина нормально поїла, вона, звичайно, вона буде хотіти щось шкідливе, але вона його з'їсть менше і рідше, ніж коли вона голодна, і вона, звичайно, буде обирати не щось здорове, а щось нездорове, солодке, жирне і ненатуральне. Тому це вже наша відповідальність, щоб наші діти хоча б 2-3 рази на день нормально поїли, тоді вони в процентному просто співвідношенні з'їдять менше гівна, скажімо так. Ну, тобто повністю захистити їх від споживання шкідливої їжі ми, скоріш за все, не можемо, але хоча б зменшити її процент і дати все необхідне для нормального функціонування організму, щоб він легше переніс ці стреси некорисної їжі, ми можемо. А також трансжири. Сама головна причина – це трансжири, тому що вони влаштовуються, вбудовуються в мембрани, і потім ці мембрани вони стають нечутливі до інсуліну, тому що вони неправильно побудовані вже. Якщо ми, наприклад, беремо там ноутбук, і він побудований з якісних деталей електронних, то він буде гарно працювати. Якщо в нас мембрана побудована з якісних жирів, натуральних, неокислених, омега-3 там і так далі, вона буде якісно виконувати свою функцію, вона буде чутлива до всіх гормонів. Якщо ми будуємо мембрану з трансжирів, то в нас і мембрана якби така. З чого будували, те й отримала, вона буде вся нефункціональна, неправильна і не будуть рецептори на цій мембрані нормально працювати. Як плати в ноутбуку, якщо вони неякісні, поламані і там якісь заржавілі, то вони не будуть сигнал передавати. Так само і мембрани, і основне, що їх пошкоджує, це трансжири. В мене є на каналі відео про трансжири, будь ласка, подивіться. І оце треба прям доносити підліткам, що ці трансжири, вони їх вбивають. Просто вбивають, і щоб поступово вони їх менше їли. Кока-кола, звичайно, це теж, там нема трансжирів, але там багато чого теж. Шкідливого, цукру, фосфатів. Що ми можемо зробити, щоб знизити, по-перше, які аналізи здавати, щоб оцінити, чи є в підлітка інсулінорезистентність? Це не просто рівень інсуліну, а співвідношення інсуліну до глюкози наче. Цей аналіз називається індекс ХОМА. Це такий базовий, є в кожній лабораторії. Є більш спеціалізовані, більш інформативні аналізи, але це таке, що може здати кожен в себе в ділі або сінево під будинком.
Здавати цей аналіз треба наче і після 3 днів відносного спокою, коли дитина нормально спала, нормально їла і мала приблизно свій звичний режим і спосіб життя. Тому що якщо дитина не виспана, всю ніч були тривоги, або вона переїдала напередодні, або голодувала, то цей аналіз нам буде дуже не показовий. Це індекс ХОМА, це глюкозотолерантний тест, якщо треба щось доуточнити, це коли випивається наче міряється цукор, інсулін, ну, взагалі тільки цукор, але більш просунута версія – це з інсуліном. Наче міряється цукор, інсулін, випиває дитина 75 мг розчину глюкози і міряється цукор там через годину, через дві, там по-різному можна робити, але це більш відображає нам, як реагує організм на цей цукор, наскільки він його правильно метаболізує. А також часта причина інсулінорезистентності – це стреси, не тільки їжа, не тільки відсутність фізичного навантаження, це стреси. Тому є сенс дивитись також паралельно кортизол в слині в 4 точках доби, тому що окремо взяти з крові в будь-яку годину доби кортизол нам нічого не каже, нам треба дивитись його по слині, дивитись його впродовж доби, тому що нам не стільки важливий рівень кортизолу, який може бути в нормі в цей момент, коли ви здавали, а його коливання протягом доби. Він повинен зранку бути вищий, ввечері нижчий. Якщо навпаки, то вже це метаболічні порушення. Стрес – це також часта причина інсулінорезистентності. Ну і, звичайно, відсутність фізичного навантаження. Це високо, підсумуємо, основні причини інсулінорезистентності – це високовуглеводний тип харчування, особливо велика кількість трансжирів і промислово оброблених цукрів в їжі, це відсутність, звичайно, фізичного навантаження або недостатнє фізичне навантаження, це стрес, тому що стрес піднімає рівень інсуліну, це стрес і це дефіцити. Дефіцит білку, якісних жирів, вітамінів, мікроелементів. Ось це 4 такі основні причини. Ось такі от аналізи можна здати, щоб це оцінити. Також є сенс оцінити обвід талії в дівчинки, співвідношення до стегон, конституцію тіла, стан шкіри, там, чи є гірсутизм, акне і так далі. Це теж нам дає інформацію. Біохімію, стан печінки, але це вже більш вузькі аналізи. Що ми можемо зробити, щоб це приборкати, ну, базово хоча б, якщо ви розумієте, що є така ситуація, поки там ви дійдете до лікаря, це в першу чергу прибрати перекуси, особливо солодкі, жирні і нездорові перекуси. Якщо вже навіть ви повинні забезпечити 3, максимум 4, якщо дитина займається спортом, повноцінних прийоми їжі, в яких буде достатня кількість білку, жиру, якісного, не картоплі фрі, білку, жиру і клітковини, щоб дитина була сита. Тоді вона менше буде хотіти солодке. Якщо навіть дитина хоче перекусити, ну вона голодна, то цей перекус бажано, щоб він був не солодкий. Не шоколадка, не батончик, не цукерка, не печиво, а там, наприклад, авокадо, варене яйце, варена куряча грудка, там, овочі, ну нехай навіть горішки, але не шоколадка, не батончик. І загалом знизити інсуліновий та глікемічний індекс їжі, що має найвищий інсуліновий глікемічний індекс, тобто більше всього нам підіймає цукор, інсулін в крові. Це, звичайно, солодощі, торти, тістечка, цукерки, це молочка, це булочне все, це макарони, це фрукти.
Звичайно, сон – це база, тому що нормальний гормональний і метаболічний профіль в нас закладається уві сні, худнемо ми теж уві сні, і людина або підліток, які не досипають, вони мають знижену чутливість до інсуліну. Якщо ми не доспали, ми і їмо більше, бо в нас немає енергії, і до інсуліну ми менш чутливі. Плюс, коли ми не досипаємо, ми більше витрачаємо вітамінів, мікроелементів, тобто ще хронічне недосипання нас вводить в дефіцити. Це стрес-менеджмент, тому що кортизол також порушує вуглеводний обмін, це зниження цифрового навантаження, інформаційного, щоб дитина не сиділа постійно в гаджетах, а гуляла, відпочивала, спілкувалася з однолітками, а не тільки сиділа так в своєму телефоні. Фізична активність, звичайно, бажано на повітрі, якісь командні види спорту, якісь секції, це ще і соціалізація дитини. І тільки в останню чергу паралельно вітаміни і нутрицевтики, які підбираються індивідуально. Я тут не буду давати, не тому що мені шкода, тому що просто немає на це права юридично. Я, по-перше, не педіатр, по-друге, ну, це буде некоректно, тому що хтось це може неправильно зрозуміти, неправильно застосувати, і якихось універсальних схем при інсулінорезистентності для кожної дитини немає, тому що в якоїсь дитини зайва вага, в якоїсь недостатня, в когось є акне, в когось нема, це все дуже залежить, тому це краще вирішувати індивідуально. Але це, я ж кажу, що це доповнення, це паралельно. Звичайно, це потрібно на фоні грамотної вітамінної нутрицевтичної корекції ми легше позбудемося інсулінорезистентності і зменшимо її наслідки, але це не замінює харчування, фізичну активність, сон і зниження рівня стресу. А якщо дитина неправильно харчується, мало рухається, сидить в гаджетах, не спить, немає фізичного навантаження, то вітаміни, ну, може, щось там трошки підкоригують, але питання це не вирішить. Тому тільки комплексно і спосіб життя – це наша база, а нутрицевтики – це наші помічники, вони базу не заміняють. Ось так. От я впевнена, що цей випуск був для вас корисний. Якщо комусь треба більш детально, звертайтеся на консультацію. Всього вам найкращого. Бажаю вам та вашим дітям-підліткам здоров'я і гарного обміну речовин і гарної чутливості до інсуліну. Всіх гарних вихідних, до зустрічі в нових серіях.